Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок і мій помічник. Сьогодні ми розкажемо про нашого мотоблока, конкретно що ми з ним зробили, е, та усилення і тому подобне. Так, поставили бампера для установки швидкого балансірів, тому що з фрезою з катком працювати, то треба гарне здоров'я мати, щоб його покращити, встановили. Далі приварюється борт. Вибачаюсь, не болт, а гайка. Сюди швидко встановлюється опорне колесо для монтажу і демонтажу е, фрези. Е, зараз ми працюємо тільки на м'якій резині, тому що все-таки на ній краще. Іде плюс мотоблок трошки іде глибше і при розворотах не так травмує рослини, якщо десь треба виїхати ним, для того, щоб захватити ще більше території. Далі, що хотів сказати, хто встановлює фрезу перший раз, якби мені не об'яснили, ручка, ручку посунули в цю сторону, вліво, на максимум, для того, щоб виключити фрезу. Тому що я встановлював, фреза, фреза була включена. Знайшла шестерня друг на друга, і що у нас вийшло? У нас обламалося отуто вухо. Чому я ще на цьому наголошую? Ми його заварили. Ми його заварили чугу, е, сваркою, електродами по чугунові, і так як шліфу, е, шліфувати не було можливості, і можливо у вас так же само, ну, для того, щоб було плоскость, болгаркою, ліпістковим кругом зачистили і жидким герметиком замазали. Тільки що е, до уваги, беремо нову прокладку, бумажну нову прокладку, обмазуємо з обох сторін, ставимо і щоб воно сутки вистоялося. Для того, щоб коли знімаєш, щоб ця новоспечена, так сказати, прокладка сталася на місці. Далі пішли насчет усилення фрези. Що собою являє усилення фрези? Тобто хребет до хребта приварена труба три на три тонкостінна. Йдуть крили, крила доповнительні для того, щоб це все діло усилити. І пішли вже щоки. Щоки, на яких тримається щоки, на яких тримається сам підвісний подшипник, потрібно, щоб були товсті, тому що я поставив тонкі і якби подшипник відходив трошечки. Знизу вже йде уголок, який в стик приварений. Це доповнительні пластини наварені для усилення. Тут під цією пластиною, так як це все робилося на скору руку, йде ще болт, який прикручується до основного кожуха. Для того, щоб, так сказати, подшипник не відходив. Чого це я зробив? Тому що всередині, зараз я перейду на цю сторону, всередині шпильки немає. Тобто, раніше воно кріпилося як? Шпилька вкручувалася в вал, і в цьому місці, де переходна втулка виточена, куди прикручується уже сам підвісний подшипник, ось дивіться, уголок.
І ось болти. Це гайки, тому що я ізначально неправильно виміряв. Тому для установки оцеї штуки потрібно вкрутити шпильку, прокрутити вал, убідитися, що шпилька крутиться рівно.
Ай!
І відносно цього вже виставляти, щоб не було бокового бієння і вверх-вниз іменно цього підвісного подшипника. Тому що ця шпилька там не потрібна. В процесі роботи, ось дивіться, заточено. Отут обламується постійно потрошечки, збивається різьба, і ця шпилька фактично нічого не держить. А болт в цьому місці, де теж фіксується, так як тут є природній, природній люфт у самій, так сказати, втулці, яка одівається на, на шліцах, на самий вал, якби є люфт. І коли болт зажимається отут, його вже тут нема, бо тут все обварено, якби він ще збиває центр. І виходить не дуже хороша штука. Сама фреза — це труба, і в трубу варено тільки з цього краю, тільки з цього краю, тут де йде шайба, е, воно тільки з цієї сторони обварено. Тому якби в процесі роботи, коли із фрезою отаке робиться, із-за того, що нема укріплення, воно все обламується і приходиться обварювати. Тому ми це все діло пообварювали, сверлили по нової отверстия по кругу, та все, щоб усилити, і це все убрали. Тобто всередині шпильки вже немає. Всередину на вал вкручений болт, щоб туди грязь не попадала, вдруг назад поставимо. І тут так же само, тільки що тут стяжний болт іде різьбою всередину, для того, щоб не розширяти фрезу, бо мішає трошки при транспортировці. Далі, обов'язково для усилення замість ножа, оцей, замість стрілки, що посередині, поставили широку пластину, яка проходить уже до самої оцеї труби. Плюс тут, де ось прикручується, треба обварювати, тому що воно від вібрації ламається. І тоді, якби воно все жорстко і дуже гарно держиться. Невеличке колівання є, але воно вже наскільки не розбиває, тому що нема оце такого, коли у тебе фреза йде постійно в такому режимі. Понятно, що воно все буде обламуватися. І плюс травмується сам редуктор, тому що із-за такої нещадної роботи розбивається сальник, подшипник, і сам редуктор може вийти із ладу раніше, чим це потрібно. Вроді все розказав. Дякую за увагу.